Знижки представляють єдині знижки на Естезефін двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Курська битва, день четвертий. На Росії все ще паніка. Рабсєяні ніяк не можуть звикнути до зворотнього есвео. Україна мовчить, а західні ЗМІ розриває, адже це вперше після Другої світової війни, коли армія іншої країни опинилася на території Росії. Тим часом різні країни світу вже починають висловлюватися про Курську битву. Від цих заяв Путіна розносить, на відео вже помітно, який він злий. Аналітики розбираються, що це дасть Україні, і зазначають, що цей наступ успішніший за увесь дві тисячі двадцять третій рік. Тож усі деталі про це та що коїться на Ерефії на четвертий день невідомого наступу розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Могутність Путіна сиплеться на очах. Фюрер, який був упевнений, що може робити будь-що на будь-якій території, почувався безкарно та увесь світ шантажував ядеркою, тепер, як то кажуть, схавав. На Блумберзі вийшла розгромна стаття із заголовком, що вперше після Другої світової війни армія іншої країни вторглася до Росії. І перш ніж розповісти усі деталі, хочемо наголосити, що українська влада досі не коментувала події на Курщині, а тому стверджувати, що прорив здійснили Зе Ес У, не будемо. Так от, лише послухайте, що пишуть журналісти Блумберг.
Вперше після Другої світової війни армія іншої країни вторглася в Росію. Вчора Путін з похмурим обличчям викликав начальників своєї армії та Службу безпеки для пояснення. Розлючені російські військові блогери звинуватили вищих посадових осіб у приголомшливій некомпетентності.
Для розуміння, навіть російські прикордонники вже підіймають білий прапор, аби залишитися живими. Бо що? Правильно, бо підтримки ніякої, а за даними Мінубист Р Ф, атаки отбили. Діндони повтікали те ще у перші години, а замість себе на призволяще кинули строковиків, яких уже сотні у полоні. Чи то України, чи того, хто той рейд робить, не так важливо. Головне – результат. Путіну регулярно доповідають про стан справ у Курській області. От, наприклад, Герасімов постійно повторює, що ситуація контролюємая, а тимчасово виконуючий обов'язків губернатора Курщини Смірнов нібито доповів самому Путіну про те, що відбувається в регіоні.
Алексей Борисович, ну, вы не так давно назначены на эту должность, не так давно исполняете обязанности губернатора Курской области, но жизнь ставит перед вами неординарные, сложные задачи по оказанию помощи людям. Здесь недостаточно только ваших профессиональных знаний, навыков и профессионального опыта, который у вас, безусловно, есть. Это требует от вас, сегодняшняя ситуация требует известного мужества, собранности на, на путях решения этих сложных, непростых, неординарных задач, которые сейчас стоят перед всеми ветвями и всеми уровнями власти, и в том числе перед губернатором и вашей командой. Ситуация в целом, конечно, мне известна. Тем не менее, хотелось бы вас послушать с оценками ситуации в области вот прямо сейчас. И э, несколько слов по поводу организации работы штаба и координации деятельности различных органов власти. Пожалуйста, Алексей Борисович.
Сподіваюсь, ви уважно дивилися на обличчя Путіна, бо на цьому фейсі все написано, навіть говорити не треба. Західні ЗМІ розпирає від цікавості, як і аналітиків, що ж відбувається і що буде далі. The Telegraph пише, що раптово українська атака в Курську принизила російську армію і називають три цілі так званого українського наступу.
Три цілі українського наступу – відвести російські підрозділи з Донецької області, посіяти розбрат усередині Росії, здійснити обмін територіями на майбутніх переговорах. У Путіна маса причин.
Німецьке Die Welt приголомшене, що українській армії вдалося досягти чогось дуже рідкісного у цій війні – створити справжній ефект несподіванки.
Здається, росіян повністю застали зненацька. Розвідка провалилася, Україна змогла пройти на десять кілометрів у Курську область. Операція планувалася довгий час. Головне питання – чи зможе Україна утримати територію? Росія збирає підкріплення та скидає важкі бомби.
The Guardian зазначає, що просування України значно більше, ніж багато хто міг передбачити два дні тому. Експерти, яких записало видання, не приховують, що вони шоковані таким розвитком подій.
Джейд Макглін, експерт Королівського коледжу Лондона, з точки зору військової стратегії я все ще трохи спантеличений. Але щодо політичної стратегії, це було дуже успішно. Це вкотре говорить, що червоні лінії Путіна лише слова, а Росія не така сильна, як прийнято вважати.
Ну і повторюсь, головний меседж цього всього Путіна даремно всі боялися. А ви помітили, що руський народ чомусь не погнав до військкоматів і ніхто не збирається чинити опір. Навпаки, рабсіяні публікують кадри, як їхня армія тікає із Суджі, а не в Суджу на забій.
Танки, ну почему-то со стороны Суджи.
Армію Росії можна і треба бити. Із флоту, із аеродромів, з західною зброєю і ніякої ескалації не буде. Червоні лінії Путін може запхнути собі куди подалі. Бо на хвилиночку, за даними російських воєнкорів, станом на вечір дев'ятого серпня бої йшли вже за тридцять кілометрів від Курської АЕС. Тож ви можете уявити, як горять п'яті точки у росіян. Тим часом в Офісі президента України так і не прокоментували події на Курщині. Лише радник керівника Офісу Михайло Подоляк сухо сказав, що події у Курській області чи Білгородській доводять міцний свідомий взаємозв'язок росіян із їхньою владою. А в той час, коли гучно гримить наступ на Курщину, від Генштабу Зе Ес У надходить лише гробова тиша. У мережі вже кажуть, що схоже, що багато помилок контрнаступу двадцять третього року були помічені та враховані, починаючи від місця, закінчуючи плануванням і навіть медійною складовою. Генштаб мовчить, ЗМІ не знали і не рекламували. Дорогих західних партнерів не попередили, і це абсолютно вірна стратегія. Успіх супроводжується тишею, коли про плани крикуна знають всі. А міжнародний експерт Самуель Рамані для The Telegraph зауважив, що менш ніж за сорок вісім годин Україна захопила більше територій, ніж за весь злощасний контрнаступ літа двадцять третього року. Здивовані американці виправдались, що не знали, але не проти. Стурбовані німці не бачать проблем застосування їхньої техніки на території Р Ф, а боягузливі НАТО кажуть, що українці мають право. Наш Генштаб тим часом, за даних західних ЗМІ, гордо ігнорує настирливі дзвінки. Натомість наступ під Курськом показує, що Росія не винесла уроків із блискавичного захоплення Ростова групою Вагнера під час заколоту в червні двадцять третього. Путін усе, що зміг цього разу сказати, що наступ під Курськом – це масштабна провокація, і пригрозив чергове вдарити по Києву. Така ж риторика і його божевільної речниці російської ем зе ес Марії Захарової, яка верещить і закликає світову спільноту відреагувати на провокації на Курщині. Захід натомість відповідає обережно і місцями навіть кепкує з Росії. От як речник Держдепу США Меттью Міллер, який сказав, що з боку російської влади це іронічно називати провокацією, враховуючи, що саме Росія порушила територіальну цілісність і суверенітет України, починаючи від дві тисячі чотирнадцятого року. Усі губляться в здогадках і досі, яка ж кінцева мета так званого українського наступу. А журналіст The Telegraph стверджує, що президент Зеленський розглядає окупацію російських сіл як спосіб отримати важіль впливу на Москву і тим самим зміцнити нашу переговорну позицію. І гнати Путін може скільки завгодно і на кого завгодно. А Блумберг із посиланням на джерело в Кремлі заявило, що російська розвідка заздалегідь знала про підготовку операції Зе Ес У у Курській області, але Путіну про це вирішили не говорити. Правильно, а нащо? Це був сюрприз. Ну а тепер про актуальне на Ерефії. Ніч на дев'яте серпня була не менш вибуховою. За деякою інформацією, згоріло багато ворожої бронетехніки в районі населеного пункту Октябрьське, Степанівка, що у Рильському районі.
Стреляют.
Стреляют?
Боеприпасы. Поворачивай. Боеприпасы горят.
Вибухи прогриміли і в російському місті Липецьк.
Как бы главное телефон не уронить от страха, <laughs> если бабахнет снова. Миш, пошли, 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 пожалуйста.
У Липецьку тепер мінус склад із боєкомплектом. Згодом місцевий губернатор Артамонов заявив про детонацію вибухонебезпечних об'єктів. Крім того, він закликав місцевих жителів не піддаватися паніці та не тікати з міста.
А вот тут, я не знаю, надо военный аэродром, что ли, бомбят. Или полную. Надо.
Аэродром весь горит, глянь, там что творится. Что це? Я хуй.
Та все ж за кілька годин у Липецькій області чомусь ввели режим надзвичайної ситуації та таки розпочали евакуацію населення біля військового аеродрому, на якому і триває детонація боєприпасів. Російське ем че ес скромно визнало возгорання на військовому аеродромі у Липецьку. У місцевих спільнотах більш категоричні, аеродрома більше нет. Та насправді все куди масштабніше. Ця атака мінуснула сімсот кабів і не лише. У зе ес у вже підтвердили розгром військового аеродрому та засобів пе пе о окупантів на аеродромі Липецьк два в ер еф. Там зазначають, що є влучання у склади з керованими авіаційними бомбами та ще низку інших об'єктів в районі летовища, де базувалися, зокрема, літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Міг тридцять один. Чи є в них шанс злетіти, ще уточнюється, але і це ще не все. Також наші захисники вгатили по зенітних ракетних дивізіонах ер еф на тимчасово окупованих територіях Донеччини. Вже підтверджено знищення одного радару зе ер ка ес триста п'ятдесят, ще два від комплексів ес триста п'ятдесят та ес триста під питанням. Неспокійна ніч видалася і в Криму.
Подробиць звідти наразі небагато, зате все стабільно на Курщині. Нині невідомий точний кілометраж просування. Рашистські воєнкори повідомляли раніше, що Ерефія втратила контроль над одинадцятьма пунктами, в тому числі Суджею. А також стало відомо, що десь під Рильськом, що у Курській області, було розгромлено російську колону техніки разом із особовим складом. Рабсіяні виють, що це справа рук хаймарсів.
Вот она, вот она колонна. Обратно возвращаюсь, уже огня нет. Уже только дымится. Но вот что осталось. Вот что осталось. Блин, пацанов сколько, сколько пацанов. Ё-моё. Вот это место. Еле проехал здесь. Ребята, ребята, внутри. Ребята внутри. М-м-м.
ВСУ впервые использовали американские P C тридцать «Хаймарс» для удара по территории Курской области. Целью стала военная колонна с боеприпасами и личным составом. Судя по всему, накрыли кассеткой.
Росіянчики ж вже записують відео до самого Путіна та просять у нього помощи.
Наш город был превращен в руины. Мы, наши родные, мужья, соседи защищают Донбасс. Мы лишились земля, земли, мы лишились домов, мы убежали под обстрелами, бежали среди руин, многие без документов. Хотим обратиться к вам, чтобы вы... Хотим попросить помощи. Мы остались одни. Мы привыкли к обстрелам, мы поддержали СВО, мы помогали нашей армии с первых и помогаем, продолжаем помогать с первых дней начала СВО. Мы Кто-нибудь продолжите, пожалуйста.
Добавьте кто-нибудь.
Мы остались с детьми, без крова, без выплат, без денег. Мы уехали в чем могли. У нас дети боятся ночью спать.
Наши родные остались, мы не можем с ними созвониться, связи никакой нет. Пожалуйста, помогите нам вернуть наши земли. Сказать, наша администрация не работала, давайте скажем прямо. Мы, мы привыкли к обстрелам. Хочу сказать спасибо телеграм-каналам местным, которые предупреждали нас об обстрелах, об угрозах. Мы могли спрятаться в подвалах. И в этот раз, в этот раз мы знали угрозу, знали, что стянули большое вооружение натовское. Оно стоит у нас на пороге, но никто нас не предупредил.
А що ж такое? Як це з рідними зв'язатися не можете? Як це вас влада кинула? Не може бути. Ну а ще є інформація, що в Росії розгортають додаткові койко-міста в лікарнях, але місць все одно на всіх не вистачає. У полоні ж уже нараховують кілька сотень рабсіян. Хоча й точна кількість не називається, але чим більший обмінний фонд, тим краще. Ну а українські телеграм-канали вкотре зазначають, операція на Курщині геніальна.
Перед початком операції не було жодного нахрюку. Взагалі жодного, навіть натяку. Після початку операції перша інформація з'явилася через багато годин. Зараз під час проведення операції ніхто достеменно не знає правдивої ситуації, глибини прориву та стану справ. Ніяких перемог закидонів від наших офіційних осіб. Ніхто не знає та не розуміє істинного задуму операції. Ворог сам не знає та не розуміє, що відбувається. Уся інформація, яку ми маємо, з ворожих відкритих джерел. Супротивник безкінечно ниє про те, що не може зрозуміти, де може бути головний удар. Ось що таке справжній туман війни. Я вперше ловлю нереальний кайф від того, що ніхто нічого не знає, включаючи мене, звісно ж. Сунь Цзи, якби він міг на це подивитися, позаздрив би. Дякую тим, хто причетний до цього, це геніально.
Головнокомандувач Зе Ес У Сирський натомість теж мовчить. За ці дні він опублікував лише одне фото, яке підписав.
Працюю у вихідному районі.
Ну а на результати праці чекає, мабуть, увесь світ, затамувавши подих. Подейкують, що далі буде. А як думаєте ви, чим усе це закінчиться і що робитиме Путін тепер? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава Зе Ес У! Бережіть себе та своїх рідних, запасайтеся терпінням і до зустрічі!